Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами, розповісти про екстремально пізні строки сівби озимих культур, до якого строку, до якого часу можна їх висівати. І прошу вибачення, що не робив останнім часом нових відео, того що був зайнятий гуманітарними питаннями, розвозили гуманітарну допомогу, продукти, зокрема, в деокуповані регіони. І дякую вам, друзі, аграрії, фермери, Євген Процун, якщо ви чуєте, спасибі вам особливе. З Хмельниччини тони допомоги відправляти мені, щоб я возив на Ізюмщину, це, знаєте, для мене це подвиг. Це, ну, фермери настільки об'єдналися в допомозі для країни. Це, ну, спасибі вам велике, хто приймає участь в таких от питаннях допомозі населенню. І тепер повернемося до теми озимих культур. Зараз дуже багатьох хвилює питання, до якого ж все ж таки строку ще не пізно чи пізно можна висівати озимі культури. Друзі, я вже робив попередні відео в минулих роках, але повторюся, можливо, хто не знає, і розкажу свої думки. Дивіться, для кожного регіону є оптимальні строки сівби. Для більшості регіонів України вони у нас становлять, ну, приблизно так, з 10 вересня і по 5 жовтня. Ну, плюс-мінус. Для одних регіонів це трошки раніше можна висівати, для інших трохи пізніше. Але в основному, якщо до 5 жовтня ви не встигли посіяти, то оптимальні строки ви вже пропустили. У цьому році більшість із нас пропустила оптимальні строки, тому що погода не давала. Спочатку погода не давала зібрати, потім не дав, ну, попередник зібрати, потім не давала змоги посіяти. І в оптимальні строки ми не вклалися. Тепер питання стоїть, чи варто сіяти в пізні строки сівби? Друзі, справа в тім, що якщо ви сієте після 5 жовтня, ну, от за моїми спостереженнями, то урожайність у вас буде приблизно однакова. Що ви посієте, наприклад, там 15 чи 20 жовтня, чи ви посієте 15 чи 20 листопада. Ну, теж таки від умов зволоженості, від регіону, від сорту, від попередника. Частково все це може впливати в ту чи іншу сторону, але в цілому урожайність у вас при пізніх строках сівби уже буде меншою в порівнянні з оптимальними строками, за які я сказав, приблизно на 20%, можливо на 25%, в деяких випадках, можливо, на 30%, а в деяких випадках, можливо, всього лише на 10%. Тобто, ну, дуже рідко буває, коли вона не знижується у порівнянні з оптимальними строками. Але не знижується вона тоді, коли при сівбі в оптимальні строки було дуже сухо, ну і, власне, склалися несприятливі умови. То в таких випадках пізні посіви бувають навіть краще, ніж при сівбі в оптимальні строки. Але це насамперед стосується посушливих регіонів. В цьому році, я знаю, Одещина, південь Одещини дуже посушливий, ну, в принципі, як і завжди, там у них Там у них дощів немає. В усіх інших регіонах їх аж занадто. В цьому році, зокрема, і у нас. Дехто це пояснює із масивними бомбардуваннями, мовляв, вони вплинули на те, що дощі йдуть. Я не знаю, так це чи не так, але маємо факт, що дощів у нас багато. Тепер дехто запитує, а якщо ми посіємо і вона не зійде до зими, до морозів не зійде. Якщо у вас не зійде пшениця, там, чи жито, чи тритікале, чи ячмінь, нічого страшного нема, друзі. Якщо воно у вас насіння наключилося в землі, просто так проклюнулося, то цього цілком достатньо для того, щоб воно нормально перезимувало і дало вже сходи навесні або в кінці зими. Буває в багатьох випадках, що от накрило снігом, сходів не було, сніг зійшов навесні в березні, і ви бачите, поле зелене у вас стоїть. То навіть під снігом взимку пшениця буде рости. І ну, дуже таки часто такі от екстремально пізні посіви, коли пшениця знаходиться в шильцях, от як на цьому полі, зокрема, або там наключилася, вона буває краще перезимовує, ніж та, яка там в фазі, наприклад, двох листків знаходиться. Тому така от картина складається. Тепер, ну і якщо говорити за числа, взагалі за строки сівби, то їх таких, знаєте, критичних практично не існує, такі, що от після них сіяти не можна. Ну, я так скажу, якщо ви не посіяли до лютого місяця, то в березні сіяти пшеницю озиму я б не рекомендував. А якщо до Нового року ви її все ж таки посієте, то можете сподіватися на одержання нормальної врожайності при подальшому догляді за посівами. Ну і, звичайно, якщо навесні буде хоча б один повноцінний нормальний дощ. Ну, якщо їх буде більше, то, звичайно, це дуже добре буде. Тому в моїй практиці дуже часто я висівав в кінці жовтня, висівав навіть в кінці листопада, в грудні не сіяв, але я 100% переконаний, якщо б і сіяв у грудні місяці, все одно був би нормальний врожай. Ну як нормальний? Нормальний результат. Менший, ніж в порівнянні з оптимальними строками, але він би був цілком пристойним. Тому все потім буде залежати від подальшого догляду за вашими посівами. Чи буде у вас можливість насамперед підживлення зробити, зруйнувати кірку, захист рослин вчасно зробити. Ну, про це поговоримо пізніше. Ну і є певні помилки, такі серйозні помилки, які аграрії допускають при пізніх строках сівби, то я думаю, про це я зроблю окреме відео. Якщо буде цікаво, то в наступному разі я поговорю за помилки, які допускають аграрії при пізніх строках сівби озимих. А так, сійте, не бійтеся. Якщо ґрунт дозволяє вам зайти в поле, не буде налипання на сошники, то сійте, поки зможете зайти в поле. До нового року ще час є, друзі, тому успіхів і Божих благословінь всім вам. До побачення.